У Черкаської служби новин головні події дня, що минув. Вітаю вас! У випуску дивіться про таке. Україна виходить з кризи, переконує Микола Азаров.
За эти 2 года экономика выросла на 12,5% и почти вернулась на докризисный уровень. Значит, ответ позитивный, да? Значит, правительству удалось стабилизировать ситуацию.
Міжнародний літературно-мистецький конкурс «Склянка часу 2012» знайшов своїх переможців у Черкасах. 15 нових тролейбусів незабаром виїдуть на черкаські вулиці. 5 бронзи й 2 золота. Сьогоднішній результат української збірної на олімпійському турнірі. Недитячі іграшки. У селі Литвинець Канівського району двоє дітлахів отруїлися хімічними випаровуваннями. Підлітки гралися у покинутому сусідньому сараї. Там знайшли дві пляшки із невідомою рідиною. Бавлячись, хлопці розбили ємності. Ядучий запах від них розповсюдився вулицею. Занепокоєні жителі села одразу викликали рятувальників. Із забрудненої території працівники МНС зняли шар ґрунту та обробили землю спеціальним розчином. Дітей терміново відправили до лікарні. Що за хімічна сполука була у розбитих пляшках, нині встановлюють у Канівській санепідемстанції.
По-перше, самі діти отримали отруєння. У одного були проблеми з зором, з очима, у другого з диханням. Їх було терміново госпіталізовано до Канівської центральної районної лікарні. На щастя, дуже швидко надали їм першу медичну допомогу. І на сьогодні загрози людям, які проживають в цьому селі, вже немає.
Хлібороби Черкащини завершили збір ранніх зернових. За попередніми підрахунками в області намолочено 1 372 000 тонн. Загалом врожайність склала більше 41 центнера з гектара. Минулого року було 36,5. Більше у 2012-му аграрії зібрали і пшениці. Намолотили 44 центнера з гектара. Це на 6 центнерів більше, ніж минулого року.
Хлібороби Черкащини ще раз доказали, що вони знаходяться і тримають Черкащину серед самих найкращих результатів в Україні. Незважаючи на всі ті непогодні питання, які були.
Підсумки роботи уряду у першому півріччі 2012 року підбив прем'єр-міністр Микола Азаров у прямому ефірі під час інтерв'ю провідним телеканалам. Основна теза зустрічі – Україна виходить з кризи. Принаймні за два останні роки в економіці намітилася позитивна динаміка, зазначив Микола Азаров. Завдяки перетворенням, переконує прем'єр, українці відчули покращення. Втім, за словами головного урядовця, роботи у цьому напрямку не бракує, тож реформи впроваджуватимуть і надалі.
В девятом году, мы все помним, был спад производства, дефицит бюджета и так далее. Не буду конкретизировать. За эти 2 года экономика выросла на 12,5% и почти вернулась на докризисный уровень.
Значит, ответ позитивный, да? Значит, правительству удалось стабилизировать ситуацию, удалось вывести страну на развитие в непростых условиях, когда везде в мире продолжался финансово-экономический кризис, и мы знаем, какая ситуация сейчас в Европейском Союзе происходит.
У Черкасах відкрили сучасний центр надання адміністративних послуг. Установа збудована за європейським принципом, діє на базі колишньої тютюнової фабрики. Пропускна спроможність нової установи – 500 осіб на добу. У центр надання адміністративних послуг переїхали державні реєстратори, єдиний дозвільний центр, а також консультанти з оформлення документації. Раніше ці структури були розміщені на першому поверсі міськвиконкому та управлінні державної реєстрації суб'єктів господарювання. Тепер черкасцям не потрібно бігати кабінетами. Прийом громадян ведеться в просторому холі. Тут є комфортна зона для очікування, електронна черга, Wi-Fi, доступ до інтернету. Послугами центру можуть користуватися і люди з особливими потребами, для яких передбачені спеціальні входи та вбиральні. Голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб, який взяв участь у відкритті нового адмінцентру, відзначив, що це ще один крок у співпраці бізнесу і влади.
Це дає можливість для підприємців спростити систему отримання дозволів різноманітних. Це дає можливість скоротити їх час, заощадити їхні кошти. Це дає можливість уникнути проявів корупції. І далі ця ж система буде вдосконалюватися. І все це на виконання доручень президента. Влада відпрацювала на рівні міському, на рівні обласному.
Партія вільних демократів не братиме участь у парламентських виборах. Про це голова обласного осередку Сергій Одарич заявив сьогодні на прес-конференції. Чому його команда прийняла таке рішення, не повідомив. Нагадаємо, раніше партія вільних демократів мала намір виставити своїх кандидатів у трьох виборчих округах. На Черкащині запровадять соціальні контракти. Їх підписуватимуть представники громади з кандидатами у депутати або міськими головами. Черкащани вписуватимуть в угоди основні проблеми села чи району. Ці питання будуть завданнями для посадовців та обранців на 5 років. В кінці готовий контракт підписуватиме голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Механізм соціальних угод ще не відпрацьований. Це пілотний проект на Черкащині.
Тут же треба ще зробити так, щоб це було юридично законне, щоб воно відповідало діючому законодавству і відповідало Конституції. Розумієте? Тому зараз юристи відпрацьовують це діло. Якщо не буде ніяких в цьому плані якось там зауважень, і ми почнемо це впроваджувати в життя.
Міська влада Черкас виділяє на благоустрій міста та ремонт доріг не 1 мільйон гривень. Та чомусь ці гроші вперто не хочуть дійти до тих місць, які цього дійсно потребують. Про вибоїни на асфальті, стихійні смітники та амброзію далі в сюжеті.
Водіями-екстремалами – так можна назвати людей, які вирішили проїхати вулицею Байди Вишневецького повз територію колишньої військової частини. Не потрапити колесом у дірку на дорозі із розряду фантастики. Автолюбителі не можуть стримати слів вдячності.
Спасибо мэру за красивые, аккуратные, ровные, гладкие дороги.
Крок вправо і натикаємося на стихійне сміттєзвалище, гори непотребу, до якого нікому немає діла. Та і це ще не вся біда. За словами перехожих, у цих місцях на людей постійно чатує небезпека. Тож спокійно прогулятись, милуючись місцевими красотами, тут не вдасться.
Здесь очень опасное место для людей, проходящих с маленькими детьми. Здесь часто бывают бездомные собаки. Естественно, эту территорию нужно убрать, привести в порядок.
Не наводять тут лад, бо нікому це робити. Начальник муніципальної інспекції Ольга Швець каже, що вони і раді покарати когось гривною за безлад, та не можуть зрозуміти, кого саме.
На сьогоднішній день це безхозна територія і штрафувати там немає кого.
Та насправді є кого. Власників колишньої військової частини виявляється більше, ніж достатньо. Це точно знає начальник управління планування та архітектури Черкаського міськвиконкому Микола Упир.
Територія військової частини, яка є вздовж вулиці Ільїна, між Смілянською, між Залізницею і між Котовською, це одна територія військової частини. Зараз там є не один десяток власників, земельна ділянка надана в оренду в довгострокову на 49 років, і там є багато власників.
Як би там не було, та віз і нині там. Ще однією цікавою вулицею є Оборонна та територія колишнього танкового полігону. За словами Миколи Упира, на неї чекає світле майбутнє. Якщо пощастить, тут будуватимуть житло за рахунок урядової програми.
Сюди будуть залучені новітні технології світового масштабу, світового рівня, і ми просто на це надіємося.
Дістатись новітнім технологіям до місця призначення буде нелегко. Чому, знають водії. На Оборонній як вам якість дороги?
Погана, погана, нереальна дорога.
Чим погано? Наче нормально все.
Да.
Дуже погано. Чесно, ну як це? Дуже погано. По коліна ями. Ось тільки що із шиномонтажа, з усього стойкам, всьому-всьому. Треба все міняти, ремонтувати і які дороги.
А тут деньги відмивають, да і все. Вроді би, наче зробили, дощ пройшов і обратно вибило, та і все. Хтось гроші заробив, а дорога як була, так і є.
А працівник шиномонтажу Станіслав навіть подумає видати книгу. Завдяки своїм клієнтам має чималу джерельну базу.
У нас уже словарь составлен некоторых разнообразных слов нецензурных. <laughs> Много чего нового услышать можно о дорогах и о тех, кто их делает.
Вулиця Оборонна славиться не лише ямами на дорозі, а ще й амброзією у людський зріст, а також сміттєзвалищами. Чомусь міська влада не хоче звертати на це уваги. Чиновники запевняють, що уся проблема у відсутності коштів. Як тільки вони з'являться, проблеми зникнуть. Та точної дати цієї події ніхто не називає.
Із обіцяних 30 тролейбусів міська влада Черкас вирішила закупити цьогоріч лише половину. Решту наступного року, бо конкурсні торги зупинено. До 22 серпня антимонопольний комітет заблокував будь-які дії з їх проведення через скаргу підприємства-виробника. Нагадаємо, торги мали провести ще до кінця травня, однак і досі цього не зробили.
Велике замовлення, да, сьогодні дуже мало міст можуть собі дозволити придбати там 30 одиниць тролейбусів. І йде боротьба просто за це замовлення, причому не прихована така лобістська з пропозиціями чого завгодно, відкатів.
У Черкасах 70-ту річницю від дня заснування відзначала 41-ша гвардійська стрілецька Корсунсько-Дунайська ордена Суворова дивізія. Ветерани-гвардійці разом з представниками обласної влади та громади вшанували загиблих воїнів на пагорбі слави. Урочистості продовжували в обласному краєзнавчому музеї, де окремі військовослужбовці отримали відзнаки від обласної влади. Зібравшись разом, вони пригадали героїчний шлях 41-ї дивізії. Її було створено на початку серпня 1942-го в Підмосков'ї на базі парашутно-десантного полку. Під час Великої вітчизняної війни вона пройшла військовими дорогами Росії, України, Румунії та Угорщини. Війну бійці дивізії закінчили в Австрії, а в 45-му її дислокували на Черкащину, де вона півстоліття служила народу України і колишньому Радянському Союзу. З повітряно-десантної її переформували у танкову, а розформування відбулося у 90-му році. За час існування частини військовослужбовці отримали більше 11 тисяч медалей і орденів, а 9 воїнів були удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу.
Приймала участь в боях в Сталінграді. Наша дивізія 41-ша, перша дивізія, перший солдат якої ступив на землю рідної нашої батьківщини, визволяючи її від німецько-фашистських загарбників.
Майже 200 тисяч гривень європейського гранту отримало громадське об'єднання молодих інвалідів «Повір у себе», що на Корсунщині. На гроші для людей з обмеженими можливостями облаштували приміщення. Там вони зможуть жити, проводити дозвілля та займатися виготовленням виробів. Кошти від їх реалізації спрямовуватимуть на побутові потреби. Як працює проект корсунчан, цікавилися представники економічного відділу посольства Німеччини в Україні.
Коли приїхали сюди представники економічного відділу німецького посольства і подивилися, то сказали, що наш проект їх захватив тим, що тут є ідея і тут є реальна допомога людям. Тобто не просто якісь слова.
9 лауреатів і 3 переможців міжнародного літературно-мистецького конкурсу «Склянка часу 2012» визначено. Нагородження призерів проходило в науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка, що в Черкасах. Далі Віталій Таранушенко.
Переможцем конкурсу «Склянка часу 2012» став черкаський письменник Станіслав Стеценко з твором «Син прибиральниці».
Станіслава, ми тебе вітаємо, вручаємо про себе ти
За словами автора, йому хотілося створити щось геніальне, тому над твором працювати довелося довго.
всіх лауреатів, представимо їхні книжки.
Це оповідання, власне кажучи, яке я подав на цей конкурс, і журі, розглянувши його, визнало його чомусь кращим. Ну, я дуже задоволений. Впевнений, що там були і багато інших оповідань достойних. Ну, мабуть, мені пощастило.
Якісь певні фінансові можливості.
Конкурс проводила редакція часопису «Склянка часу».
І сьогодні ми відкрили міжнародний конкурс.
Виходить журнал з 1995 року. Його представництва розміщені в Німеччині, Росії та Україні.
Ми буквально з двох міркувань. Що треба дати шанс.
За період свого існування на сторінках було надруковано близько 100 авторських книг.
Звичайно, перше місце не може бути вручимо, має можливість
Цьогоріч конкурсантів визначили за допомогою голосів читачів.
і вручити. Ми намагаємося видавати книжки тих авторів, за які люди проголосували. Тобто віддали свої голоси, написавши нам після отримання журналу або наших альманахів, хто, на їхню думку, найкращий автор. Ми це робимо, таке опитування з 97-го року.
Захід закінчили проведенням безпрограшної лотереї. Всього за 5 гривень можна було виграти будь-яку з книг, які побачили світ у «Склянці часу».
Шевченко у камені і у звуках бас-гітари. Вихідними у Черкасах стартувало одразу два масштабні заходи, присвячені постаті й творам українського пророка, п'ятий міський фестиваль «Скульптор Живий камінь» та вечір поезії й сучасної музики. Вони зібрали кількатисячну аудиторію любителів екстремальної творчості. У той час, як на центральній алеї ювілейного парку скульптори зі Львова, Києва та Черкащини почали викарбовувати образи з творів Шевченка, на літній сцені звучали вірші Кобзаря, щоправда, у незвичному форматі. Їх виконував ексцентричний російський актор та музикант українського походження Никита Джигурда, а також відомий хард-рок гурту «Сад».
Вічний, без краю! Это колоссальный синтез классики, то есть классика Шевченка и классика хард-рок. Це для мене это Ветхий Завет. То есть это Моисей. В нем вы можете найти все, что угодно. То есть вы найдете и боль, и радость, и надежду, и мечту, и те языческие корни, которые, да, поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
На цьому у мене все. Це останнє повідомлення інформаційного випуску. Далі спортивні новини від моєї колеги Людмили Шевченко та погода. Бережіть себе.
Я вітаю вас про новини спорту у наступні 5 хвилин і про виступи наших українців на Олімпіаді у Лондоні. Україна займає 22 місце за кількістю медалей на Олімпіаді. Поки що в українській скарбничці 7 нагород – 2 золоті та 5 бронзових.
Перше золото для України на олімпійському турнірі завоювала шпажистка Яна Шемякіна. Друге олімпійське золото Україні в середу принесла парна четвірка в академічному веслуванні. Чемпіонками стали Яна Дементьєва, Анастасія Коженкова, Наталя Довгодько та Катерина Тарасенко. Згідно з даними, оприлюдненими на сайті Національного олімпійського комітету України, лідерство зберігають китайці, далі американці та замикають трійку господарі. Щодо виступу черкаських олімпійців, 3 серпня відбулася боротьба за нагороди у чоловічій стрільбі з малокаліберної гвинтівки. У вправі МГ-9 стрільба лежачи на відстані 50 метрів стріляв черкасець Сергій Куліш. На жаль, нашому земляку не вдалося пробитися до фіналу. Куліш вибив лише 583 очки і посів 49 місце. Не пройшла кваліфікацію і Дар'я Шаріпова. Спортсменка не змогла пробитися до фіналу з кульової стрільби з трьох положень. В активі Шаріпової 537 очок. У підсумку 38 місце. Всього на іграх у Лондоні на п'єдестал пошани вже піднімалися представники 50 країн. Футбольний клуб «Славутич» продовжує перемагати. Цими вихідними у Хмельницьку черкащани відіграли матч четвертого туру чемпіонату України. З рахунком 1-0 підопічні Олександра Кирилюка перемогли хмельницьке «Динамо». Матч розпочався у напруженому темпі. Обидві команди з великим бажанням боролися за результат. Синьо-білі відразу почали штурмувати ворота господарів. Втім, повести в рахунку у першому таймі нашим не вдавалося. Міцну лінію захисту хмельничан так і не вдалося пробити. Після перерви у черкаської команди не пішла гра в атаці. Однак після двох замін на поле вийшов Роман Дацюк та Олександр Лобов. На цій 60-й хвилині рахунок у матчі відкрив Євген Гуд. Надалі черкащани вміло контролювали хід гри, приборкували атаки динамівців та тримали оборону. Після чотирьох турів у групі А лідирують Славутич та Десна. В їхньому активі по 10 очок. За ними суперництво тримають Оболонь-2 Київ та Реал Фарм Южний. І СК Одеса замикає п'ятірку лідерів. Черговий матч чемпіонату черкащани проведуть 11 серпня дома з командою Київ Оболонь-2. Гра відбудеться на полі центрального стадіону. Цими вихідними у Черкасах ловили рибу. Акваторія Дніпра стала місцем проведення Кубка області з ловлі риби на спінінг. Рибалили за спеціальними правилами з човна і лише на штучну приманку. До зважування приймали всі види хижої риби, яка спіймана на дозволену наживку. Розмір риби не лімітувався. Відразу після вилову риба зважувалася суддею в присутності спортсмена. Після чого рибу відпускали у водойму, за кожну нараховувалися бали. Так, в результаті рибальських змагань найбільше лускатих наловив екіпаж Володимира Ігнатова та Сергія Пономаренка. Вага їхнього улову склала майже 12 кілограмів. Друге місце у Андрія Ручкіна та Сергія Руденка. Їхня сітка заважила на 9 кілограмів. Замкнув трійку лідерів дует Олександра та Сергія Пономаренків.
Мы с Сергеем Фроловым здесь, в принципе, сложили тандем и решили выступить вместе, потренировались и В принципе, выступили удачно. Можно сказать, что в первом туре и во втором туре. Это у нас была фарватерная часть, это был, в принципе, тяжелый джиг. А второй тур мы перешли на плес, где нашли окуня и 7 килограмм больше, наверное, наловили окуня.
Наша тактика заключалась в том, что поскольку сейчас очень жарко, а в момент проведения соревнований температура воды достигала 27,5 градусов, то активнее всего в это время ловится такая хищная рыба, как окунь. Он наиболее спокоен к температурному режиму кислородному, поэтому тактика заключалась в том, чтобы как можно более поймать окуня. И, если повезет, поймать щуку после этого.
Сьогодні спортсмени готуються до чемпіонату України, який відбудеться у Тернополі наприкінці серпня. Черкаси прийматимуть змагання зі змішаних єдиноборств. Спортсмени з Києва, Кіровограда, Кременчука, Черкас та інших міст візьмуть участь у боях за Кубок Центральної України. Подібні змагання відбуватимуться в обласному центрі вперше. Бійці боротимуться за звання чемпіона Центрального регіону і перепустку на фінал Кубка України.
Боксери, бійці, самбісти та інші представники бойових мистецтв виявили бажання взяти участь у змаганнях за Кубок Центральної України. В'ячеслав Василенко, один із організаторів заходу в Черкасах, каже, вже зараз спортсмени активно готуються до спарингів, адже гідних суперників на турнірі вистачатиме.
Дело в том, что соревнования немножко не такого плана, как привыкли все видеть. Здесь будет 20 участников, то есть 10 пар, которые будут выходить по очереди, и каждый будет драться за титул чемпиона Кубка Центральной Украины.
Яскраві видовищні поєдинки відбулися вже у кількох регіонах України. Черкаські бої – одні із заключних у проведенні Кубка. Підготовка та майстерність спортсменів з обласного центру обнадіює, зазначає В'ячеслав Василенко. Переможцем Кубка Центрального регіону може стати саме черкащанин.
То прошел Кубок Южной Украины, Кубок, ну, по всем регионам, вот, и теперь Кубок Центральной Украины. Потом все победители этих турниров сойдутся в финале Кубка Украины, которые, я же говорил, возможно, будут проходить в Черкасах.
Подивитися на спаринги бійців та підтримати наших земляків на змаганнях Кубка Центральної України зі змішаних єдиноборств можна буде 18 серпня. Бої відбудуться на території одного із спортмайданчиків прибережного розважального комплексу.
На цю годину це все. Завтра на вас чекає новий блок спортивної інформації. Перемагайте разом з нашими спортсменами. На все добре.
Прогноз погоди на 7 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 17-22, вдень плюс 35-37. У Черкасах вночі плюс 19-21, вдень сильна спека плюс 35-37.
Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 27. Атмосферний тиск в межах норми найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря буде низькою. Передбачається невелика хмарність, без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови в нашій області визначатиме вночі малоградієнтне поле високого тиску, вдень теплий сектор Балтійського циклону, що рухається по більш північних траєкторіях. Це призведе до подальшого росту денних температур. Але уже 8 серпня на Черкащині пройдуть короткочасні дощі, і до кінця тижня спека спаде. Увага! На більшій частині території області утримується надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Будьте обережні при поводженні з вогнем на природі. А за церковним календарем 7 серпня відзначається Успіння правовірної Ганни, Матері Пресвятої Богородиці. У минулі часи помітили, яка погода на Ганну до обіду, така зима до грудня буде, яка погода після обіду, така зима після грудня. Спостерігали у цей день і за лелеками, якщо вони почнуть готуватись до відльоту, то зима настане рано і буде морозною, а весна – теплою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!